Всім привіт! Сьогоднішня моя тема – депресія. І я недаремно обрала цю шаль. Поговоримо про депресію. Всім відомий цей стан. Говорю всім, тому що кожна людина у своєму житті була в такому стані, розуміє, що це, можливо, навіть не усвідомлюючи деколи, але у кожного такий стан був. Це коли закриваєшся від світу, нічого не хочеш, не відповідаєш на телефонні дзвінки, впадаєш у сплячку, просто на якийсь час випадаєш із, із життя. А чи варто із цим боротися? Моя відповідь буде в притаманній мені формі. Це казка про пані Депресію і світло в серці. Одного разу в маленькому містечку у двері твоєї душі постукала дивна гостя. Вона була закутана в темну шаль, а очі її ховалися за тінню. Звали її пані Депресія. Я ненадовго, сказала вона. Просто хочу посидіти поряд. Ти впустив її, бо не зміг від... бо не зміг відмовити. Та й, правду кажучи, ти був надто втомлений, щоб сперечатися. Пані Депресія повільно обжилася, заповнила твою кімнату сірою млою, сховала сонце за хмари і шепотіла думки, що здавалися такими реальними. Першого дня ти просто спав, бо сил на інше просто не вистачало. Другого дня ти мовчав. А на третій день тобі здалось, що ця гостя вирішила залишитись назавжди. Та одного ранку ти згадав, що в тебе є маленька свічечка. Ти колись запалював її, коли було страшно. Ти вирішив спробувати. Пані Депресії, сказав ти, я можу запалити своє світло? Вона знизила плечима. Роби, що хочеш, все одно воно нічого не змінить. Ти знайшов свічку. Це була твоя маленька радість. Спочатку вона горіла слабко, коли ти зробив собі теплий чай. Потім розгорілась трохи сильніше, коли ти виглянув у вікно і побачив, як крапає дощ.
Наступного дня ти вирішив прогулятись. Пані Депресія бурчала за твоєю спиною, навіщо, все одно нічого не зміниться. Але ти побачив, як кружляє листя в осінньому танці, і всередині тебе з'явилось крихітне тепло. Потім ти зателефонував другові. Пані Депресія прикладала руки до вух, щоб не чути твоїх розмов. І тоді ти зрозумів, вона не така всемогутня, як здавалося. Пані Депресія залишилась з тобою ще трохи. Але ти тепер знав її слабке місце. Вона не любила світло. Кожного разу, коли ти запалював свою свічку радості, вона втрачала силу. Ти не позбудешся мене назавжди, сказала вона, йдучи. Я можу повернутись будь-коли. Що ж, відповів ти, але тепер я знаю, як тебе зустрічати. І ти став берегти своє світло, запалюючи його щодня, добрими справами, турботою про себе, маленькими моментами радості. Пані Депресія більше не змогла оселитись назавжди, бо твоє світло було сильнішим за її тінь. Мудрість цієї казки полягає ось чому. Коли пані Депресія приходить в твоє життя, дозволь собі бути слабким і прийняти її. Але пам'ятай, ти маєш запалити свою свічечку. Твоє світло – це ті маленькі кроки, які ти робиш, піклуючись про себе. Вони здаються тихими, непомітними, але саме вони виганяють темряву. Напишіть мені в коментарях, чи згідні ви зі мною, чи ні. Очікую ваших відповідей. Підписуйтесь. Не забувайте ставити лайк, поширюйте. Я дякую вам за увагу.